Аня та Ліза грають у вдосконалену версію гри «Камінь, ножиці, папір», де кожна комбінація виборів предметів приносить переможцю різну кількість балів. Коли Аня виграє, вона отримує 2 бали. Коли Ліза виграє каменем, вона отримує 3 бали. Коли Ліза виграє папером, вона отримує 2 бали. Коли Ліза виграє ножицями, вона отримує 1 бал. Якщо обидва гравці вибирають той самий предмет, ніхто не отримує балів. Я нагадаю, що камінь перемагає ножиці, ножиці перемагають папір, а папір перемагає камінь. Далі, заповніть матрицю так, щоб вона представляла їхню систему підрахунку балів. Вона показує кількість балів, яку отримує Аня. Негативне число означає, що ці бали отримує Ліза, де рядки – це вибраний предмет Ані, а стовпці – це вибраний предмет Лізи. Отже, ось ця матриця, яку нам треба з вами заповнити. Спробуємо заповнити разом. Почнемо з першого значення. Якщо обидві дівчини оберуть камінь. Ми з вами пам'ятаємо, що якщо обидва гравці вибирають той самий предмет, ніхто не отримає балів. Отже, тут буде 0 балів, ножиці, ножиці теж буде 0 балів, папір, папір теж буде 0 балів. Тепер далі. Якщо Аня обере камінь, а Ліза обере ножиці, то в цьому випадку камінь перемагає ножиці, Аня виграє, вона отримує 2 бали. Далі камінь, папір. В цьому випадку перемагає папір, отже, перемога за Лізою. Я нагадаю, що негативне число – це означає, що ці бали отримує Ліза. Тобто ми заносимо в цю матрицю число з мінусом. Якщо у нас Ліза виграла папером, вона отримує 2 бали, але у матриці ми запишемо це мінус 2. Далі, ножиці, камінь. В цьому випадку перемагає знову камінь, значить виграла Ліза. Вона виграла в нас каменем, вона отримує 3 бали. Знову заносимо з мінусом. Далі, ножиці, папір. В цьому випадку перемагають ножиці, отже, перемога за Ані. Аня виграє, вона отримує 2 бали. Далі, папір, камінь. В цьому випадку перемагає папір, перемога за Ані, знову плюс 2 бали. І останнє значення – папір, ножиці. В цьому випадку у нас перемагають ножиці. Коли Ліза виграє ножицями, вона отримує 1 бал. Ми заносимо з мінусом. Так як ми вже з вами заповнили цю матрицю, ми можемо відповісти на це запитання. Припускаючи, що Ліза обирає свій предмет випадковим чином, який предмет повинна вибрати Аня, щоб максимізувати свої шанси отримати найбільшу кількість балів? Це, очевидно, не вправа на ймовірність, але просто як невеличке пригадування, це один із способів відповісти на це запитання. Коли Аня обирає камінь, це результати, які можуть статися.
Нам кажуть, що Ліза вибирає навмання, тому буде 1 третя ймовірності того, що Ліза обере камінь, 1 третя того, що вона обере ножиці, і 1 третя того, що вона обере папір. Оскільки вони однаково ймовірні, так як нам про це сказали, ви можете отримати, що іноді називають очікуваним значенням, взявши просто середнє значення цих трьох чисел, додати і поділити на 3. 0 плюс 2 плюс мінус 2 це буде 0, поділити на 3 це буде 0. Далі, мінус 3 плюс 0 плюс 2 це буде в нас мінус 1, поділити на 3 це в нас буде мінус 1 третя. І 2 плюс мінус 1 плюс 0 це в нас буде 1, поділити на 3 це буде в нас 1 третя. Отже, як ми можемо побачити, найкраще очікуване значення у нас 1 третя. Це коли Аня обирає в нас папір, і тільки воно у нас присутнє при умові того, що Ліза обирає свій предмет випадковим чином. Тобто, якщо відповідати на запитання, який предмет повинна вибрати Аня, щоб максимізувати свої шанси отримати найбільшу кількість балів, за умови того, що Ліза обирає свій предмет випадковим чином, то тут буде папір.